Драматична розв'язка в компенсований арбітром час. За рахунку один один. Квач, двадцять другий номер. Зараз момент і пробиває там, де наша команда здобула срібні нагороди. І зараз відкриває рахунок у нас Колос, де наша команда здобула срібні нагороди. І зараз відкриває рахунок у нас Колос в сьогоднішньому поєдинку футболісткам з Києва. Зараз ще один момент. Тян, Віолета Тян, два нуль буде. Стійку м'яч влучає на добивання. Ну що, знову розіграють дівчата? Ні. Майбородіна показала, що буде навіс. Що там показує, м'яч в руку комусь влучив чи ні? Проривається Когут, сама йде Когут, буде бити. Удар! І рятує свою команду. Передача на Тян, Віолета. Здорово, Віолета, і буде пенальті. І це пенальті сто відсотків. І спокійно забиває. Віолета Тян робить рахунок. Проти сьогодні дублем відзначитися, а може і хет-триком. Тян перестрибує там м'ячик. А Соломія Куп'як ще більш атакувальним. Зараз момент і в стійку в каркас. Я фінтить. Ная пробиває небезпечно. Семків, хороша передача. Остапів виходить на ударну позицію. Остапів, м'яч пролітає повз ворот. Є навіс, удар! М'яч залітає в ворота, є чотири нуль. Ангеліна Федоренко стає а. Є навіс, удар! М'яч залітає в ворота, є чотири нуль. Ангеліна Федоренко стає а. Ангеліна Федоренко пробиває по воротах і п'ять нуль. Федоренко стає. Виступи збірна України проти команди Бельгії.